Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині.
Прилетів рій.
Оце така в нас сьогодні подія. Полола на городі, чую звук такий знайомий. Я хоч і не пасічник, але трохи <laughs> розуміюся вже. Пішла до рійниці, подивилася, немає. Знову пішла працювати, полола, полола, чую ближче вже оцей звук. Ну, для пасічників він як музика. Пішла до рійниці, дивлюся, уже рій заходить. От і добре. Минулого року в липні був. Цього року знову ж рійницю поставили на те саме місце. І оце дочекалися. У когось вилетів рій, до нас прийшов. Зйомки веду проти сонця, тому якість не дуже, але по-іншому не виходить, тому що там гілля, рійниця стоїть на цей бік, і сонце проти камери, як не крути. Бджілки йдуть, йдуть, йдуть. Акація у нас уже осипається. Цвіла дуже гарно, пахощі такі стояли, бджоли працювали добре. Ой, як гарно дивиться. Ось попробую якось зайти з іншої сторони. Може, краще буде. Попробую якось знизу, з-під дерева чи з-під рійниці, з іншого боку. Отак гарно спостерігати за ними. Ну, залишилось тепер тільки зняти рійницю з дерева і на пасіку переселити нову сім'ю. Нові рамки, навощування рамок. Наступного ранку після дощику бджоли не літали. І ще отаке у нас. На цьому буду завершувати. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу.